Досі не побачили, на жаль. Так, далі про малюків, не які народжуються, а які ем, беруть участь в морських боях, от я б так сказала. Морський бій малюка, так би мовити. В С Б У показали, як виглядають морські дрони, якими Україна нищить російські судна, нищить Керченський міст. До речі, ось вони опублікували відео атаки. Як каже Василь Малюк, голова С Б У, це морські дрони, унікальна розробка С Б У. Називаються вони Sea Baby. А, ну, що в перекладі, ну, в перек-, в перекладі морський малюк малюка.
Морський малюк. І ми ось з Анастасією, і ми ось з Анастасією, до речі, думаємо, це співпадіння, що прізвище очільника С Б У Малюк, чи може це така ось іронія, ну, тобто це не, ніяк не пов'язане з прізвищем очільника С Б У.
Не думаю. Ну, baby, baby, ну, у малюка ж прізвище Малюк, а не Baby.
Ну,
Але все одно ми розуміємо, ну, що, ну, це, ну, як на мене, це пов'язано все. Ну, тобто, то назва вибрана не просто так, якщо це унікальна розробка з С Б У, саме Служби безпеки України, і <laughs> очільник С Б У Малюк, то Baby тут, я думаю, фігурує не просто так. В ексклюзивному коментарі Сі Ен Ен. Дуже шкода, що не жодному з українських ЗМІ Малюк це розповів, а саме Сі Ен Ен, ну, але тим не менше на західну аудиторію працює Служба безпеки України так само. Він підтвердив, що морські надводні дрони українські атакували успішно Кримський міст, російський десантний корабель, <clears throat> моя улюблена назва, Оленегорський горняк і танкер SIG. Ось так. А,
і ще цікаво, що ці дрони, ось е, я, наприклад, був здивований, е, що ці дрони змогли вивести з ладу Керченський міст, ну, там на певний час, там просіла, просілося ось покриття мосту. Е, і зараз стає ясним, чому це відбулося, тому що е, кількість е, вибухівки на цьому дроні десь вісімсот п'ятдесят кілограм. А це вдвічі більше, ніж на дроні, іншому дроні, який Україна презентувала офіційно, там в Туреччині ми показали, що в нас є ще дрони Магура п'ять, там кількість вибухівки вдвічі менша. І я, відповідно, орієнтувався на те, що ось такі дрони, які ми офіційно презентували на виставці в Туреччині, вони не можуть знищити цей міст. А С Б У зараз ось цією заявою розставило всі крапки над «і».
Ну і тут, якщо ми посилаючись на інтерв'ю Малюка, каж-, можемо сказати, що для враження десантного корабля «Оленегорский горняк» і танкера «SIG» було використано два окремі надводні дрони, і в кожному з них було по чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини. Ну, для мосту, звісно, що потрібно побільше, я так розумію, правильно?
Ну, абсолютно.
Ну,
Тому що одна справа зробити дирку в металевому судні, а це вже, ну, великий, великий для, ну, велике пошкодження, тому що, ну, вода затікає туди і судно.
Ілля, давай ще покажемо ці красиві відео, як наші малюки роблять спекотно русні.
Так, а інша справа вразити міст так, щоб, ну, просіла оця ось, ну, величезне, масивне дорожне полотно.
Ну, воно нормально так, і я так розумію, що воно і важко його і знищити для Пе Ве О Росії.
Важко знищити кого? Полотно?
Дрон, дрон цей, дрон.
А, дрон. Е, від нього можна захиститися, насправді, але для цього, по-перше, потрібно найбільш ефективний захист від такого – це його вчасно побачити. А у Росії, ну, поки що немає такої змоги оперативно ось засікти ці дрони. Хоча, знову ж таки, вони ж не випадково атакують вночі, і ось форма у них, ну, ми як бачимо, вони ж невисокі, і їх дуже складно знайти локаторами, тому що, ось умовно кажучи, таку, такий тоненький дрон, його складно локатору відрізнити від поверхні моря, тобто від е, хвиль.
Від хвилі.
Так. А, і вночі е, складно чисто візуально його знайти ось очима, реально очима. А, тому мені здається, що скоро ми побачимо, що Кримський міст буде, ну, там будуть встановлювати певні ось загородження.
Там якусь, ну, типу, сітку можуть протягнути.
Можуть протягнути сітку, там є спеціальні загородження, я зараз забув, як вони називаються, але все одно під мостом має бути вільна зона для проходу суден. Ну, якщо Росія планує вести все-таки морську торгівлю, а вона буде її вести.
Угу.
І, відповідно, буде ось така, як не перекривай міст, а буде якась ось така ось велика шпарина, де будуть проходити великі торгові судна, і там, мабуть, Російська Федерація буде, не знаю, там, становить якісь ось певні засоби для моніторинга, але ось вона, ну, намагатиметься звузити цю ось ділянку, через які, можливо, буде атакувати міст. І, ну, це взагалі нас чекає такий великий, великий перегон, великі перегони ось цієї змоги нашої вдарити по мосту, а Росії захистити цей міст, тому що ми бачимо, що ми намагаємося до нього дістатися і морськими дронами, і ракетами. І як зараз ми бачимо, що набагато сильніше, набагато ефективніше ми можемо його, його дістати дронами, тому що видно, що в цьому міст дуже добрий закритий засобами проти, протиповітряної оборони.
Тут у нас пишуть глядачі, вони реагують на ці, на, на цих малюків. Олівія пише, що не тільки для проходження суден, а для вільного проходження морських тварин. Ну, я сумніваюся, що росіяни будуть якось дуже дбати про тварин, вони і про людей та не особливо дбають. Ну, що, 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 що є?
А, о, це мається на увазі дельфіни, таке.
Ну так, щоб вони вільно могли пересуватися. А Сергій Бу...
Так вони, вони можуть вільно пересуватися, там ці загородження, вони ж не, вони ж надводні, вони не підводні, вони надводні.
Так, так. А Сергій Буштрук пише, от би ще й підстрибував.
От би ще й під... Ну, дрон?
Дрон, дрон. Малюк підстрибував.
Ну, насправді набагато краще було, якби у нас були підводні дрони. Але там складно їх зробити з точки зору зв'язку. Але ця ось змога, якщо, якби ми могли створити підводний дрон, то це абсолютно нові, нові можливості, і від нього ще складніше буде захиститися.